Привіт, любі друзі! Сьогодні у нас зовсім непросте тренування, але дуже ефективне. Сьогодні ми виконуємо всього десять вправ, але ці вправи непрості. Вони задіють відразу декілька основних груп м'язів. Вони дуже енергозатратні, ми спалимо велику кількість калорій, ми розженемо наш обмін речовин. Це буде непросто, але це дуже і дуже ефективно. Тренування для підготовлених, але я зараз вам розповім, як спростити кожну вправу. Покажу простіший варіант і важчий. Е, значить, перша вправа у нас супер вправа. Дивимося. Ми робимо бурпі раз, два. В бурпі ми в планці робимо два. Jumping jack, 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 назад, вистрибуємо. Це перша вправа. Ми маємо виконувати максимальну кількість повторів за п'ятдесят секунд. Це час. Якщо ви початківець, ви робите простіший варіант. Ви ставите руки, відставляєте ноги, в, в планці, підтягуючи м'язи живота, почергово відставляєте ноги, приставляєте їх і вистрибуєте, або без вистрибу. Тобто ви можете почергово ставити ногу, або робити все в стрибках. Наступна вправа. Для наступної вправи нам необхідна бутилка шестилітрова. Вона може бути легшою, якщо ви також початківець, ви можете налити пів, в пляшку пів води. Ми будемо робити що? Присяд, присяд з нахилом тулуба, вижимати нашу бутилку на грудну клітку і вверх вижимаємо. Раз, два, нахил, хоп. На що е, необхідно звернути увагу, коли ви присідаєте, ви робите нахил тулуба в паралель, спина має бути ідеально рівна, живіт має бути підтягнутий. Дивіться, раз на себе і вижимаєте вверх. Раз, два, три, чотири. У нас тут задіюється і спина, і м'язи ніг, і сідниць, і м'язи плечей та рук. Прекрасно. Наступна вправа буде бокове скручування з випадом. Випад, скручування. Випад, скручування. Ця вправа може бути на два варіанти. І для, і для початківців, і для більш підготовлених. Хто більш підготовлений, він просто робить це швидко. Чим швидше, тим краще. Якщо ви відчуваєте задишку, звичайно, ви можете робити в повільному темпі. Ми це робимо на дві сторони, на праву і на ліву сторону. Наступна вправа буде, увага, ми будемо з вами робити знову ж таки бурпі. Раз, планка, два, руку ставимо ширше, робимо відтискання, скручування, назад відтискання, скручування в другу сторону.
Приставити ногу, вистрибнути. Теж ми це робимо на швидкість. Для початківців раз, відставити ноги, рука в сторону, зігнути коліна, відтискання з колін, скручування. Пробуйте зробити планку. Можете, якщо важко, одне коліно опустити. Назад коліна, оп. Вийшли себе і просто бокова планка. Назад, приставити ногу, вистрибнути. Наступна вправа буде в позиції план-, планки. Можемо її робити на килимку. Наша е, позиція вихідна. Стоїмо в планці, звідси. Виходимо на долоні, лікті, лікті, долоні, долоні, випад, долонь тянемо до п'ятки, випад, назад. Лікоть, лікоть, живіт підтягнутий, спина ідеально рівна, прямий кут в коліні, перестриб назад. Для початківців ви просто тримаєтесь. Раз, два, рахуєте собі три, чотири, ставите ногу, тягнете ногу, оп, коліно, оп, коліно. І знову старайтесь втриматись в планці, рахуєте до чотирьох, ставите коліна, тягнетесь раз, два, раз, два. Наступна вправа. Ми будемо з вами робити вистриби. Значить, ми стаємо з вами. Широка стійка. Ноги ширше ставимо килимка, робимо присідання, присідання, вистриб, присідання, вистриб. Руками йдемо в гірку, руки ставимо ширше ширини плеч і робимо такі відтискання. Раз, два, раз, два. Назад. Вистриб. Вистриб. Долонями вперед, руки широко, вдих. Вагу тіла переносимо на руки. І назад. Для початківців ви просто робите присідання, присісти, хоп, без вистрибів. Хоп. Ставите руки, переходите на коліна і руки. Хоп. Оп. Назад. Швидко розставляєте ноги. Присідання, присідання, звести і відтискання. Ось такий простіший варіант. Наступна вправа також можна її виконувати і для початківців в одному варіанті, і для більш підготовлених. Ми будемо робити зворотні відтискання два рази і два рази, два рази підйом тазу. Зігнути руки, зігнути, зжати сідниці, зжати, зігнути, зігнути. Відчувається трицепс руки, задня поверхня стегна і сідничний м'яз. Прекрасно. Потім ми будемо робити все по одному. Зігнули, зажати, зігнути руки, зажати сідниці, зігнути, зажати.
І остання вправа. Ми будемо працювати над м'язами попереку і знову ж таки над трицепсом руки. Будемо робити екстензію, живіт підтягнутий чотири рази. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки ставимо на рівні з грудною кліткою. М'яз живота піднімаємося. Чотири відтискання. Вдих на трицепс. Вузька стійки, стійка, лікті йдуть назад. Опустилися. І знову екстензія. Якщо вам е, важко відтискатися, просто згинайте таз, можете трошечки вище підняти і руки трішечки згинати в ліктях, не в повну амплітуду. Так само на екстензії, якщо ви новачки, новачки, ви можете тримати руки вздовж корпуса. Так, ми готові, розібралися. Почнемо з невеличкої розминки, і в нас буде десять вправ, десять хвилин вашого часу. п'ятдесят секунд у нас буде інтенсивна робота, десять секунд у нас буде відпочинок. Увага! Зробили вдих. Розігріваємось. Видих. Я вже розігрілась, поки вам показувала вправи. Ви дивились, так що розігріваємося. Руки в замок. Витягнутись руки назад. Витягнутись. І потягнулися вліво, вправо, вліво. Тягнемо м'язи. Косі. Три, два, один. Присяд. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тягнемося вниз, тягнемо задню поверхню стегна. Чотири. Спина рівна, живіт підтягнутий. Три, два, один. Молодці. Стараємося опуститися. Округляємо спину і розкручуємося. Стаємо боком, згинаємо праву ногу і лівою ногою тягнемо вниз. П'ятку тягнемо до паркету, давимо, розтягуємо литковий м'яз і задню поверхню стегна. Видих, видих, видих. Прекрасно. І міняємо сторону. П'яткою давимо в коліно, в паркет. Якщо не відчуваєте розтяг, поставте трошки далі ногу. Видих, видих. Молодчинки, приставили ноги, розкрутилися. І так, ми включаємо наш таймер і готуємося до потужної роботи. Пам'ятайте, вам має бути важко. Вперед! Перша вправа бурпі джек. Джек. Дихайте, як вам комфортно. М'язи живота підтягуйте. Слідкуйте, щоб в планці ваш таз не стирчав вверх. Долоні над плечима.
Відпочинок. Беремо нашу бутилку. Увага! Будемо робити жим вверх з присідом і напівтягою. Раз, два, вижити. Спину рівно тримаємо.
And row your boat. Your body and row your boat. Move your thumbs up and down like this, show.
Живіт підтягнутий.
Like this, show. We're gonna do all parts together. I'm gonna count.
Думайте про втрачені калорії.
One, two, one, two.
Працюємо на швидкість. На жимі лікті дивляться вверх. Фух. Увага, наступна вправа. Випад в сторону, скручування. Готові на три. Настроїлись і випад. Скручуємося в області талії. Триматись. Не здаватись. Відпочинок. Друга сторона.
Прекрасно. Увага! В планці на лікті і два вистриби. Готуємося. І лікоть, лікоть, долонь, долонь. Гоп, гоп, пристав. Живіт підтягнутий. Працюємо на час. Темп зменшується. Але я не здаюсь. Ви теж не здавайтесь. Ура! Це закінчилось. Увага, два вистриби відтискання в гірці. Ноги ширше ширини тазу. І плечі подавайте вперед. Ну, відтискай. Має бути важко. Світлана, давай. Є. Увага. Планка. Скручування. Планка. Відтискання, скручування. Раз, два. Хоп. Відтискання. Ой-ля-ля-ля-ля. Відтискання. Ла-ла-ла-ла. Оп. Оп.
Move to the right. Turn around. Move to the left. Feel the ground. Shake your hips from side to side. Shake your booty and step aside. Part two is like this. Wave your hands in the air. Show yourself that you care. Wave your hands in the air. Show yourself that you care.
And it's up, up, down, down, up, up, down, down, up, up, down, down. Move your body all around. Up, up, down, down, up, up, down, down, up, up, down, down. Move your body all around.
Увага! Два зворотніх відтискання, зажимання в сідниці. Сіла і хоп, хоп, зжати, зжати. Руки, лікті, руки.
Rock your body and roll your boat.
Вага тіла на руках, коли ми відтискаємось, на ногах, коли зажимаємо сідниці.
And roll your boat. Rock your body and row your boat.
О.
Move your tops up and down. Like this, y'all. Like this, y'all. We're gonna do all parts together.
Все те саме будемо робити по одному, з підніманням однієї ноги. Добавимо, так? Настроїлись.
Relax.
Just keep on dancing all night. I wanna feel your body. Alright, alright. Just keep on dancing all night. I wanna feel your body. Alright, right, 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 right. Oh, oh, oh. Uh, that body don't stop. Oh, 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 oh. Yeah, come on, rock with me. Oh, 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 oh. In that club.
Руки вже не слухають. Чотири екстензія, два відтискання. Опускаємося на живіт. Готуємося. Чекаємо. І.
In that club. Just keep on dancing all night. I wanna feel your body. Alright, right, right. Baby, you are the baddest girl I ever seen in this club. The way you dance around me, gotta play your phone. I see you dropping really grinding on this slowly.
Живіт підтягуйте. Тримаємось.
Ще разок. Поза дитини, все, кінець. Ми це зробили. Ура! Розкручуємось. Вдих. Видих. Усміхайтесь. Вдих. Ми спалили дуже багато калорій за ці десять секунд, десять хвилин. Ми попрацювали над всіма основними групами м'язів. Увага! Тянемо наші м'язи. Живіт підтягуємо, зажимаємо сідниці, тянемо квадріцепс. Вдих на видих через. Скрутились. Вийшли в позицію стола, таз підтягуємо, розтягнули спину і назад. Вдих на видиху. Долоні далі, носки на себе. Гірка. П'ятки в паркет, тянемо задню поверхню. Нога під себе. Ух, вдих. Руки за голову. Грудні м'язи. Лікті назад. Витягнути руки в діагональ. Долонь на плече, потягнемо трицепс. Долонь на плече. Притягуємо кисть до плеча. Оберти плечима. Посмішка, радість, гордість за себе. Голова в одну сторону, плече вниз. Вдих, видих. Потягнемо ще косі, рука далі від стегон, лікоть тянемо вниз і витягуємося за рукою, тянемо косі м'язи живота. Скручуємося, добавляємо розтяг спини. Прекрасно. Друга сторона. Витягнути щітку в сторони, скрутитися. І піднялись. Рука, рука, або до себе.